Тему здоров'я продовжимо з нашою сьогоднішньою гостею. Про корисний чат. бот календар здорових українців. Mm -hmm. Зараз поговоримо з головою правління громадської організації Ліки контроль Наталією Гуран. Піду зустрічати. Доброго ранку. Будь Доброго ласка. Доброго до нас. Доброго ранку. Доброго ранку. раді вас бачити. Ласкаво просимо. Дякую. Дякуємо, що завітали до нас ранку. доброго ранку, дякую, календар здорових українців. Це так звучить мотивуючи, натхненно Навіть так хочеться дійсно зараз. Знаєте, і так вистачає якихось проблем, і хочеться відчувати себе здоровим справжнім українцем. Це новий чат-бот, взагалі, правильно. Давайте так. розкажемо нашим глядачам про що він, для кого, для чого. Чат-бот створений для всіх українців, для тих, хто відчуває себе абсолютно здоровим. Для це бот для здорових українців, для дорослих людей, які можуть. В ньому зорієнтуватися і звернути увагу на профілактичні огляди, і е, виявити у себе ті, можливо, якісь там підозрілі тенденції або, наприклад, серйозні захворювання на дуже ранній стадії, тоді, коли вони ще не виявляють ніяких симптомів. Тобто, ви, ви себе прекрасно почуваєте, але там всередині вас щось вже таке недобре поселилося. Е, насправді статистика говорить про те, що. Злоякісні новоутворення в українців виявляють у кожного п'ятого вже на четвертій занедбаній стадії. От, а якби виявити раніше, то відповідно і лікування швидше, легше, дешевше, і перспективи відновлення і повернення до звичайного життя ну зовсім інші. Тому, от якщо коротко, то календар про це так. Розкажіть, будь ласка, як саме працюватиме чат-бот? Там буде корисна інформація, якісь поради, чи в якому форматі як це буде? Чат-бот доступний в вайбері і в телеграмі. Mm -hmm. Тобто, додатково нічого завантажувати не треба. Mm -hmm. Ви просто знаходите в месенджері. Там зібрані рекомендації від всесвітньої організації охорони здоров'я, нашого міністерства охорони здоров'я, центру громадського здоров'я, і також такі практичні поради від сімейного лікаря, який співпрацював з нами в цьому проєкті. Ті угу. інформації там це там не, не такі, якісь томи, що ви там будете сидіти, і там три дні читати. Е, ні, все зібрано дуже лаконічно, коротко, е, доказово, угу. е, достовірно для того, щоб от ну ми живемо в такий час, коли інформації є забагато. Але її достовірність вона завжди така сумнівна. То тут ми зібрали все дуже коротко, але от воно доказове, і ви знайомитеся з нашим персонажем, дід Століт. От, який та, такий міцний Козарлюга, е, сучасна версія козак -мамай. Е, І ви йому розповідаєте про себе, а далі він вже дивлячись на те, що ви йому розповіли, буде вам давати якісь поради. Наприклад, там е, буде говорити, що ага, там, ви в такому віці, вам треба поновити щеплення, бо буде боротися з такою народною міфологією. Ну, наприклад, от про щеплення люди часто думають, що. А ну це тільки в дитинстві ті щеплення. А ми ж уже дорослі люди. Нам воно в принципі не, не потрібно. Але треба робити, наприклад, ревакцинацію там від е, дифтерії правця кожні 10 років. Ну от про це все буде нагадувати дід. Це, до речі, uh -huh. дуже, дуже потрібно, тому що от якщо так замислитися, то здорова людина йде до лікаря, коли їй вже геть погано. Ну ну правда ж, ми не шукаємо собі проблем, ми постійно в якійсь такі метушні, тим паче зараз за цих реалій. Ну, Якось, якось все не до того і відкладаємо. От як вам особисто здається, чому так важко взагалі переконати людину прийти вчасно на оцей профілактичний огляд? Чомусь ми до себе якось так ставимося. От, наприклад, якщо б ну от, якщо б в мене було нове авто, я б ніколи не пропускала чергове ТО uh -huh. ніколи. Ну бо це ж авто, це ж воно ж uh -huh. на гарантії. До речі, так. так, А пропустити там профілактичний огляд, та ну, нічого нічого страшного, ніяк наш організм же набагато цінніший. І люди часто думають, що ну так, це там не на часі, але от ми зараз живемо в той час, коли ми навчилися там тримати повний бак бензину заряджені павербанки, і треба, щоб також наш організм був в тому стані, щоб ми не заглухли посеред поля, от і щоб наш організм наш, нас не підкачав в будь-яких обставинах. І до речі, однією з причин, чому українці не звертаються за профілакт на профілактичні огляди, тому що вони вважають, що це. Дорого, і це треба якусь ще додаткову суму відірвати від сімейного бюджету. Ага. А ну, ні для кого не секрет, що зараз ми всі дуже сильно збідніли. Ну на жаль, так я але. Завдяки тому, що в Україні впроваджується медична реформа. Дуже багато цих профілактичних оглядів скринінгових програм вони є абсолютно безоплатними. І в чат-боті ми наводимо дані про те, яка ця медична послуга я, яка безоплатна, як її отримати. Що, наприклад, там зверніться до сімейного лікаря, взяли направлення, все записалися, пішли. І також що входить, тому що є процедури, ну, наприклад, є процедура колоноскопія. Вона дозволяє ну, на початковій стадії, коли це ще, наприклад, навіть не онкологічне захворювання, виявити там тривожні такі симптоми і позбутися них. Але ця процедура вона дуже неприємна. От і в принципі всі, хто її робив, не хочуть її повторювати. Ну от, вона неприємна. Але Знову ж таки, в сучасному світі вже про людей подбали, і держава включила в цю послугу також медикаментозний сон, наприклад, для того, щоб ви цього дискомфорту не відчували і щоб не було цього такого радянського потерпіть там і все. Ну ні, все це от сучасно на сучасному обладнанні, безоплатно. Ну тобто, от я не бачу причин, чому цим не скористатися. Розкажіть, будь ласка, про команду, котра працює і займається всім цим. От, є е, е, бот, є дід. Як його дід? Да. Дід століт. Але Дід це вигаданий лі... персонаж, правильно. Так. А хто за дідом стоїть? Mm -hmm. Лікарі, консультанти, хто там стоїть? Фахівці які? E, взагалі наша громадська організація, ліки контроль. E, ну от, наша мета допомогти кожному українцю лікуватися якісно і дійсно безоплатно. Mm -hmm. Так, це дійсно команда людей. E, під кожен проект ми залучаємо різних фахівців. Mm -hmm. e, це юристи, які нам дивляться, наприклад, накази розбирають там міністерства охорони здоров'я. Mm -hmm це лікарі, які експертно там дивляться, і зважаючи знову ж таки на нормативні документи, на протоколи сучасні і на свій досвід допомагають. Крім того, там інформаційні наші спонсори, там, наприклад, Міністерство охорони здоров'я, Національна служба здоров'я України, Мінцифра надають дані відкриті, тому що крім того, що Чатбот. Говорить, які послуги він ще розповідає, куди піти і де їх отримати конкретно в вашому в вашій області, в вашому місті, де де це реалізувати своє право. Ну і також у нас ще є команда it фахівців, які все це реалізовують. Ну, тобто, звісно, за цим дідом стоїть велика команда людей. Так, дякуємо вам. Дякую вам mm -hmm. за те, що ви робите, за те, що прийшли до нас сьогодні. Зранку дійсно. так. це дуже важлива справа. І насправді я завжди казала і буду казати, повторюю, що наше здоров'я це є повага до нас самих. І коли ми здорові, ми менше створюємо проблем оточуючим людям, нашим рідним, нашим близьким. Дякуємо вам. Дякую. Зичимо всім вам здоров'я і звичайно ж долучаємося до порад фахівців не нехтувати профілактичними оглядами. Ранок вдома продовжує музика. Слухайте на здоров'я.